Цікаві факти про гарбуз. двадцять шостого жовтня святкують День гарбуза. Всі ви знаєте, який буває гарбуз, а хто не знає, той подивиться. Батьківщиною гарбуза вважається країна Мексика. Гарбуз – це величезна ягода. Гарбуз покращує зір. Гарбуз багатий на вітаміни. Він дуже корисний. Гарбуз сприяє зміцненню кісток. Квіти гарбуза їстівні. Гарбузи вирощують по всій земній кулі, крім Антарктиди. Гарбузовий сік сприяє міцному сну. Олія з насіння гарбуза вважається лікарською. А в Україні колись в давнину для відмови у сватанні давали гарбуз. Якщо жінка або дівчина відмовляли, так і казали: отримав гарбуза. Ось такі вони красиві гарбузи.